Друзі, вітаю! Хочу вам, крім я там запишу маленький шматочок, додам про шайби, про поліровку шайб, розказати трошки про цей ніж. Це ніж мого товариша. Він військовослужбовець, отримав його в подарунок від своїх побратимів. Дуже цікава сталь cpm п'ятнадцять V. Це карбідний і заодно і ванадієвий монстр. Тут три цілих чотири десятих відсотка вуглецю. Ось, тобто це, ну, супер зла сталюка. Плюс тут окремий sprint run, так званий, тобто те, що називається лімітка або sprint run. Тобто я не знаю, скільки таких ножів взагалі виготовила компанія Spyderco. Дуже цікавий G десять. Колір такий, не знаю, якби там кава з молоком чи какао. Я поряд поклав свою Military два. <clears throat> У мене теж така версія нетривіальна, тобто у мене на мікарті і на кровірі теж сталюка дуже класна, cpm Кровір. Ось, але це така, умовно кажучи, там на стероїдах прокачана D два. Ну, п'ятнадцять V, я скажу так, що це <laughs> щось з чимось. По відчуттях тут, ну, напевно, десь добрячих шістдесят три шістдесят чотири одиниці є. Ну, це по відчуттях мене як заточувальника, я не можу говорити точно. Пошукаю обов'язково, якщо, звичайно, такі дані є, тому що компанія Spyderco, як і більшість інших виробників, не вказують твердість своїх виробів. Бо це причина там подавати в суд людям, які там щось перевірили, їм здалося, що все не так. Загалом перевірка на твердість – це теж така окрема історія, коли зніму відео, як прийнято міряти на Заході і як часто вони там, міряючи там якимись ультразвуковими твердомірами, <clears throat> поспішають з висновками. Все-таки, ну, тут теж свої правила, є своя методика, калібровка цих пристроїв і так далі. Але я тільки що закінчив заточування цього ножа, дуже мені сподобався. Тут і зразу з коробки механіка була чудова, але, ну, я ще відполірував шайби. Це вже все, ця поліровка робиться раз в житті для цього ножа, для цих шайб. Більше туди просто лазити нема чого, там взагалі все просто і все, ну, можна сказати, наскільки це можливо, там все ідеально. Там оновлювати змазку, можливо, там час від часу підтягувати осьовий, якщо якісь е, е, люфти з'являються. Ось, але зроблено все в цьому конкретному ножі, як і в моєму, зрештою, дуже добре було. Ось. Зараз трошки посидів над е, загострюванням, от, довів його до дзеркала. Ось там перевірив тими чи іншими тестами, як я люблю гостроту, там бриття, ну нічого такого, банальне все. Комусь це Здається, якимись трюками. Я, до речі, знімав відео про те, як там розрізаєш гільзу стоячу, потім там, не знаю, ріжеш дерево, там тешиш там кілок якийсь, і потім знову ріжеш гільзу. Тому що люди вважають, що це от все, от один раз він перерізав гільзу, більше він різати не буде. Ну, це дурня, якщо ви правильно загострили на адекватний кут, і це хороша сталь, яка взагалі вартує, скажімо так, такого точного доведення там на дрібних і дуже дрібних абразивах, то буде все нормально триматися. Можна, звісно, загострити там на якихось середніх абразивах, на середніх грітностях, і він теж буде чудово різати гільзу. І більше того, він навіть легше буде її різати, тому що він буде цими мікрозубцями зачіплятися. Ось, і там простіше добитися різу гільзи на середніх брусках, чим на такому дуже дрібному фініші. Е, то фініш тут три два Ельбор, і тут теж, до речі, це моя Military два, теж три два Ельбор. У мене є такий брусочок, яким я дуже люблю фінішувати хороші сталі, тому що мені подобається його робота. Вона дуже однакова, дуже очікувана, і результат завжди мене радує. Тому найчастіше хороші сталі я фінішую нею. Ну, але сьогодні про п'ятнадцять ві. Просто, ну, класна сталюка. Крім того, що мені подобається цей ніж, інакше я би собі не доріс до Military два і не придбав з часом цей ніж. Ось я таки доріс е, до неї, до розуміння того ножа і до бажання його придбати. Ось, але все-таки там, займаючись заточуванням, я люблю гострити щось таке суперзле, якісь там К триста дев'яносто, Максамет, це саме тверде, що я взагалі гострив, шістдесят дев'ять шістдесят вісім одиниць. От, зараз п'ятнадцять ві, там кровіри, ну, у мене там є багато, у мене там на Магнакаті є багато. Тобто десь там між шістдесят три і шістдесят п'ять, ну, у мене як мінімум в колекції є декілька ножів. Одним словом, е- <laughs> класна штука, оцей Sprint Run, класний ніж, е- однозначно, цікава сталь. Е- Ви собі потім ще пошукаєте там її склад, її там, хто її випускав і так далі. До речі, як завжди, от, часто лідерами в тих сталях, <clears throat> таких суперзлих, є компанія Crucible, яка там зараз збанкрутувала, я вже в одному відео про це говорив. І що буде далі з тими cpm, складно сказати, яка доля буде компанії, чи їх хтось там придбає, чи зможе продовжити випуск цих сталей. Вони часто запатентовані е, цим виробником, але частина сталей е, можна випускати під іншими назвами, наприклад, той же самий MagnaCut, який випускала теж компанія Crucible. Е, кажуть, що MagnaCut буде випускатися якимись іншими компаніями в Америці, їх там більше, ніж одна, які займаються виготовленням е, сталей за порошковою технологією. Але просто от сьогодні красунчик мені трапився на заточування, тим більше тут є цікавий момент, який теж вам хочу показати, це так зване патинування. Тобто, оскільки тут хрому дуже мало, як і в кровірі, так і в п'ятнадцять ві, дуже мало хрому. Відповідно, ця сталь, ну, досить легко ржавіє. Це так звані швидкорізи. Тобто ця сталь придумана для того, щоб нею обробляти сталь.
Тобто висока твердість, дуже висока зносостійкість, ось, ну, така собі посередня корозійна стійкість або дуже погана, і така собі посередня ударна в'язкість. Тобто вони достатньо крихкі, тому треба бути обережними з такими ножами, не давати їм брутальних бокових навантажень і взагалі не навантажувати кінчик так, щоб взагалі, ну, не зламати його. Хоча можна зламати практично все і з любої сталі, <clears throat> ну, але тим не менше зараз не про це. Патина. Ви помічаєте, наскільки мій клиночок, ну, чи я в кадрі, в кадрі. Я не знаю, наскільки камера там передасть, цей світліший, цей темніший. Він в коробці, ну, чи він з коробки був практично ось такий, ну, плюс-мінус. Ось. І з товаришем я сьогодні говорив про цей ніж. Він, бачите, запатинувався, він такий бронзовіє, він такий починає там жовтіти чи темніти, але так рівномірно, без плям. Тобто, що таке патинування отаких сталей? Практично він покривається, ну, таким невеликим, там, на кілька мікрон шаром, ну, окислів. Тобто це така собі своєрідна поверхнева ржавчина, тобто це вона не глибока, але ви її отак пальцями теж уже не стрете. Хіба візьмете якусь дуже дрібну наждачку або якийсь інший м'який абразив, такий тонкий, можна її стерти знову до сатину такого. Але е, патина, чим вона класна? Вона трошки міняє от темніший клинок. Патина класна, що цей процес, от він запустився, на якусь глибину пройшов, на мінімальну, тобто мова йде там про тисячні, напевно, долі міліметра, і він таким чином зупиняє далі роботу корозії. Тобто це і є патина, це є такий бар'єрний шар, який захищає далі від впливу води, кисню і так далі. Ну, очевидно, якщо порізати там лимон, яблуко, виноград, ківі, якісь такі овочі, які мають в собі багато овочевих кислот, <clears throat> там помідори, огірки, багато чого, перець, цибуля, то очевидно, що патина не зможе зупинити процес дальшого, ну, подальшого окислення, <clears throat> ржавіння. Але загалом в нормальних умовах от патинування, тобто це якби такий природній процес, коли сталь от сама отримує таку собі зверху шкіру. Е, мені подобається. От в мене кровір, він теж якби е, мав би патинувати. Ще поки не патинує, це може бути пов'язано, там, не знаю, з умовами, в яких ніж зберігається, там, це може бути пов'язано з якимись іншими обставинами, там, клімат, там, ще щось. Ось, але е, я не гадаю, <laughs> я просто розповідаю вслух, якісь моменти вам називаю. І в даному випадку, якщо ви купите цей ніж, у вас може бути інша історія. Він вас не патинує довго-довго, або запатинував буквально зразу, ви з коробки його таким витягнули.
Ну, тобто це не треба сприймати буквально, я розповідаю вам про саме явище, а чи є воно у вас, і як часто воно виникає, і як часто воно у вас буде конкретно, мені складно сказати, бо ви можете знаходитися зовсім в інших умовах, в іншому кліматі, жити ближче до моря, в горах, там, де вологість більша, менша і так далі, і так далі. Тобто це все теж може впливати. Зрештою, вода і склад тих самих овочів, фруктів і так далі, він теж пов'язаний з вмістом тих чи інших мінералів в ґрунті. Ось тому так чи інакше якась може бути дельта, якась може бути розбіжність у цих процесах. Ну, тобто два ножі в двох різних людей можуть з однаковою чи з різною швидкістю патинувати або не патинувати взагалі. Ну, ось так. Одним словом, такий от красунчик на п'ятнадцять ві. Знаєте, що є такі sprint run, тобто така от ліміточка від компанії Spyderco. Нагадаю, це Military два, тобто чотири положення кліпси, замочок Compression Lock. Ось. А загалом це практично та сама класична, вже, можна сказати, культова Military. Трошки змінився в неї от той момент, скажімо, там по накладках, по плашках. До речі, ще такий момент, щоб не затягувати відео. Якщо мова йде про джі десять, накладочка всередину, вона от закриває зверху лайнера, під лайнер є пропили, тобто лайнери там заховані всередину, і от зверху виступає тільки сам джі десять. Якщо от говоримо про мікарту, вона по-іншому обробляється, не такі можливості широкі для обробки мікарти, тобто вона все-таки не все витримує те, що витримує джі десять в плані фрезерування там і так далі, товщини, які будуть цей, які будуть зберігати форму. І от тут інакший конструктив, тут лайнер, бачите, виступає повністю ось аж сюди. Тут лайнер втоплений, захований в саму плашку. Отака особливість, там, в мікарти це завжди отак, в джі десять, там в карбонів, можливо, там ще в якихось матеріалів, там в титанів ще інакше. Ну, одним словом, така особливість. Добре, друзі, пригодилось вам відео, супер, знали ви про цей ніж, ще краще. А маєте ви його? Ну, я не скажу, що вам заздрю, <laughs> тому що нема чому заздрити. От, по-перше, до цього ножа треба дорости, і це не означає, що якщо ви доросли, то ви стали кращим там ножоманом, чомусь краще почали розбиратися. Просто ви доросли до цього. Потім ви можете цей ніж там продати, передати, або розчарувавшись в ньому, там, не знаю, е- пожалкувати про його покупку. Це не означає, що якщо ви доросли, то, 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 то це краще. Ні, просто потихеньку прийшли до ідеї, що вам цей ніж потрібен. От. А чи він вам принесе користь і радість, ну, це вже там така історія. Все, друзі, <laughs> як завжди, радий, якщо моє відео вам було цікаве, пригодилося, ви почули для себе щось нове. Я там покажу вам трошечки про шайби, як я їх відполірував, які вони були до і після. Ну і сьогодні трошки про сталь, трошки про цей sprint run. Все, до зустрічі, друзі. Ось шайби з нового ножа Spyderco Military два. От в такому стані вони приходять. Видно, що є Деякі моменти на поверхні. Ось тому я покажу їх після того, коли їх додатково вирівняю і притру, відполірую. Ось так виглядають вже відполіровані шайби. Я використовую наждачний папір з зернистістю дві з половиною тисячі, а також додатково полірую на шкірі та полірувальній пасті. А загалом можна полірувати лише одну сторону шайб, та, яка буде контактувати з клинком. Чому? Тому що ми, коли поставимо шайбу, притиснемо її осьовою боночкою, зафіксуємо її гвинтом, то шайби обертатися не будуть, вони будуть притиснуті бонкою до лайнерів. От, тобто можна полірувати тільки ту сторону, яка контактує з клинком. Це теж якби, ну, вихід може спрощує, скажімо так, цю процедуру, але вона сама по собі не складна, не тривала в часі. Просто потрібно правильно підібрати абразиви і не стирати зайвого металу. Ось. А загалом це покращує механіку, тому що така дуже тоненька плівка мастила, яка буде між нерухомою шайбою і рухомим клинком, вона просто розподілиться на надзвичайно, ну, таку тонку величину, тобто там буквально якісь мікрони. Ось. І ми таким чином доб'ємося двох: і хорошої механіки, і відсутності люфтів. Ось тому особливість, що тут можна полірувати лише з одного боку. Є такі ножі, припустимо, від компанії Cold Steel, більшість ножів, які комплектуються чотирма шайбами, тобто йде шайба з кольорового металу, там, наприклад, бронзова чи латунь. Далі йде тефлон, тефлонова шайба, далі вже йде клинок. І ось оця пара тертя, клинок, тефлон і далі там латунь чи бронза. Так, воно працює ще ніби краще, але є мінус такий, що, звичайно, у тефлона, як і в любого полімера, він гнучкий, пружний, ось, але якийсь мікролюфт, який може бути в цій системі, він обов'язково тут є в цій системі, інакше би ми зажали, забравши всі люфти, ми би зажали так, що не змогли б відкривати, закривати клинок ножа. Ось тому мікролюфт є завжди, але він, напевно, на тефлоні все-таки буде більший. Ось на такому сендвічі.